Ця ситуація, яка виникла по даному конкретному селі, я міг би говорити довго і по кожному питанню надати відповіді, тому що, перш за все, земля дійсно не використовувалася 20 років, ніхто її там не обробляв, вона просто заростала бур'янами. Ситуація інша. Згідно закону, люди, які взяли цю землю для особистого селянського господарства, всі ви прекрасно знаєте, кожен громадянин не має значення, де він живе, 2 гектара землі скористатися своїм правом він може. І заборонити голова адміністрації чи відмовити в недачі цю землю тільки по двох обставинах, якщо людина не є громадянином України, якщо вона скористалася цим правом. Тому питання виникає, як можна відмовити людині, коли вона має право скористатися цією землею? Це перше питання. Питання інше. Про техніку говорилося, шановна громада. Техніка використовувалася на землі. Якщо земля особисто селянського господарства, якщо туди трактор заїжджає з боронами дискувати, це також, виходить, заборонено йому. Це інше питання. І третє питання. Ніяких робіт ніхто не починав, ніякої технічної документації, ніякого проекту ніхто не надавав і не представляв, тому я не бачу спекуляції на даному питанні і говорити про якусь роботу. Висновки ні одної служби, архбудконтроль, ні екологія ніякі не надані для будівництва. Взагалі мова за будівництво не йде, проекту ще немає. Про яке будівництво можемо говорити? Буде проект, будуть висновки, будуть дозвола, тоді можна буде щось говорити. Я вам дякую.
Дякую.